Виконуємо номер 3.28 із підручника Алгебра 8 та номер 7.28 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. На малюнку 3.11 АБЦД прямокутник. БК перпендикулярно до АЦ, кут АЦД 60 градусів. АБ дорівнює Б. Знайти потрібно БД і ОК. Приступаємо до виконання. Оскільки АБЦД прямокутник, то кут Д дорівнює 90 градусів і АЦ дорівнює БД. У прямокутника кути по 90 градусів і рівні діагоналі. Оскільки АБЦД прямокутник, то кут Д дорівнює 90 градусів і АЦ дорівнює БД. Працюємо в трикутнику прямокутному АЦД. Трикутник АЦД. Кут Д дорівнює 90 градусів. Кут С дорівнює 60 градусів. Знайдемо градусну міру кута А. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, тому із властивості прямокутного трикутника кут А дорівнює 90 градусів відняти 60 градусів, і це буде 30 градусів. Пригадаємо властивість: у прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тоді гіпотенуза буде в два рази більша за катет. Із властивості катета, що лежить проти кута 30 градусів, маємо АЦ дорівнює 2 помножити на СД. А СД, в свою чергу, у нас дорівнює АБ. Допишемо АЦБД. І отут ще давайте допишемо, що СД дорівнює АБ. Це також властивість прямокутного трикутника, протилежні сторони рівні. 2CD і дорівнює 2 помножити на АБ і дорівнює 2Б. А оскільки ми записали, що діагоналі рівні, то БД дорівнює АС і дорівнює 2Б. Тепер переходимо до ОК. Нам потрібно знайти ОК. Оскільки трикутник у нас прямокутник, то і кут А у нас також 90 градусів. Оскільки АБЦД прямокутник, то кут А дорівнює 90 градусів. Ми знаємо градусну міру кута САД, це 30 градусів, знайдемо градусну міру кута БАО. Кут БАО дорівнює кут БАД, або це кут А, відняти градусна міра кута САД. І це буде 90 відняти 30, отримаємо 60 градусів. Також ще одна властивість прямокутника: діагоналі рівні і точкою перетину діляться пополам. Знову ж, за властивістю прямокутника БД дорівнює АС і БО дорівнює ОД, відповідно і ОС, і ОА, бо діагоналі рівні. Тоді трикутник БОА рівнобедрений з основою АБ. За властивістю рівнобедреного трикутника кут ОБА дорівнює куту ОАБ і дорівнює 60 градусів. Знайдемо градусну міру кута ОБОА. Кут БОА дорівнює 180 відняти 60, додати 60. Отримаємо також 60 градусів. Робимо висновок. Отже, трикутник БОА рівносторонні. У нас ОБ дорівнює ОА і дорівнює АБ і дорівнює Б. Ну, а тепер, оскільки кут у нас 60 градусів, працюємо в прямокутному трикутнику БКО. БКО. Кут К у нас 90 градусів, кут О у нас 60 градусів. Тоді кут Б буде дорівнювати 90 відняти 60, це буде 30 градусів. І знов КО, катет, що лежить проти кута 30 градусів у прямокутному трикутнику. КО, катет, що лежить проти кута 30 градусів. І КО дорівнює половині гіпотенузи БО. А БО у нас Б. 1 друга Б. Записуємо відповідь. У нас БД спочатку, БД у нас 2Б, і ОК у нас або КО це 1 друга Б. Номер 3.28 із підручника Алгебра Геометрія 8 та номер 7.28 з підручника Математика 8 виконано.